Вітаю, дітки, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Берізонька красуня. Малята, прийшла весна до нас, і все відчуло її теплий подих. І люди, і птахи, і тварини. Зраділи весні і дерева. Пригадайте, дітки, якими дерева були взимку? Так, голими, засніженими, білими, сплячими. Правильно. А зараз усі деревця пробуждаються від довгого зимового сну. Скажіть, малята, а що відбувається зараз із деревами? Так, вони прокинулись після зимового сну. На них спочатку з'являються бруньки, а потім з'являються зелені молоді листочки. Вже зазеленіли гаї, ліси та парки. Дерева готуються до того, щоб розпускатися, а деякі з них зустрічають весну по-своєму, по-особливому. От, наприклад, це дерево. Чи знайоме воно вам? Як воно називається? Так, береза. А як ми назвемо березу лагідно? Берізка. Дітки, а берізка прикрашає себе святковим вбранням. Як ви думаєте, що є таке святкове, що ми бачили на берізки, на прогулянки? Вірно, сережки. А якими були ці сережки? Маленькими, довгастими, ніжними, темненькими. А які ще частини є в дерева? Назвіть та покажіть їх. Так, є стовбур та гілочки, правильно. А яка частина дерева знаходиться в землі, і ми не можемо її побачити? Вірно, корінь. Дітки, а тепер давайте складемо невеличку розповідь про дерево березу.
Гарна весняна берізка. Спочатку на ній з'явилися бруньки, потім з'явилися молоденькі зелені листочки, ніжні та тендітні сережки. Стовбур у берези гнучкий, не дуже товстий. Кора світла, біла. Також, як у кожного дерева, у берези є коріння. Віти гілочки берізки ніжні, тоненькі, довгі. Ось, дітки, ми склали невеличку описову розповідь про берізку. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Такі різні дерева». Дітки, погляньте на ці дерева. Чим вони відрізняються? Це дерево високе, а це, вірно, низьке. Цього дерева коріння маленьке, а в цього, так, велике. В цього дерева світла кора, а в цього темна. В цього дерева віти прямі, а в цього криві. Молодці, малята! Береза розвивається у тихому гайку, зозуля озивається: ку-ку, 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 а сонце усміхається в зеленому вінку. Он зайчик умивається на теплому пеньку. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Я всім вам кажу дякую, і ви були в мене такі розумнички. Я вам бажаю гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!